Перше зрозуміння того, що війна дійшла до Тернополя, почалося з того, що ми побачили, що німці тікають. Тікають німці. На підводах, в паніці вони всі тікали, разом з ними тікали поліцаї. Всього не можна. Але що то було безпотребно. Я в одній статті процитував лист одного солдата, сибіряка, який тут воював, які штурмували парафіяльний костел, той, де зараз універмаг, там стояв потужний, з двома, з двома стінами гранітними, двома-трьома метрами товсті, два-три метри товсті стіни. Ви розумієте, як можна було штурмувати? Там було, скажімо, кілька десят, двадцять чи тридцять автоматників німців, і щоб їх звідтіля викурити чи вбити, то на це на штурм пішов, наприклад, той сибірський батальйон, він казав, чотириста новобранців, сибіряків пішли на штурм костела і всі там загинули. Він в листі тому, який прийшов в шістдесят п'ятому році <clears throat> із Сибіру, написав, що ми в три шари. Молоді сибіряки лежали там. Каже, всі чотириста там загинули. Залишилося кілька поранених, в тому числі оцей, що написав листа. Розумієте? І він проклинав то все.